Ну, ось закінчився довгожданий кінець регулярного чемпіонату, а для нас з білими ведмедями всього сезону. Щодо цього матчу, ну, вийшло, що вийшло. Ми хотіли виграти, вони тим паче, вони ось зробили своє завдання, вигравши перед своїми рідними трибунами останній матч в сезоні. Ми і тоді не виконали, і цей матч не виконали, але нічого страшного, це гра, це хокей, буває різне. Будемо чекати вже наступний сезон, і там уже вирішимо, хто буде краще грати, і чи зможемо ми налаштувати свою команду і зробити все краще, ніж в цьому сезоні. Хлопців з останньою перемогою в цьому сезоні, так, на всього лише три перемоги в основний час вийшло, 10 очок набрали за цей сезон, я тільки що читав. Але бачимо, що останнє сьоме місце, а головний аутсайдер сезону. Будемо вчитися на своїх помилках, будемо все виправляти, налаштовувати хлопців вже на наступний сезон, а поки що хай вже вони відпочинуть. Або хтось з них найкращих буде готуватися до чемпіонатів світу, а хтось буде вже просто відпочивати і чекати наступну міжсезонку, щоб уже готуватися до наступного сезону. І будемо очікувати хорошу гру, хороших команд і інтригуючий чемпіонат, щоб уже було краще, і щоб краще ми зіграли, ніж цей сезон, уже як другий виступаємо на чемпіонатах Вейцорії.